Супутник Сеула зафіксував військових К Н Д Р в Росії. Ось так, вже далеко не перший раз, а тепер бачимо підтверджені кадри з супутника Південної Кореї. Національна служба розвідки Південної Кореї зазначає, що її північна сусідка вже розгорнула тисячу п'ятсот спецназівців у Владивостоці. Супутник Південної Кореї зафіксував пересування військ К Н Д Р на території Росії. У Владивостоці нині перебувають тисяча п'ятсот солдатів спецназу. Про це повідомляє Yonhap News Agency з посиланням на джерела місцевій розвідці. Національна служба розвідки Південної Кореї повідомила, що К Н Д Р вирішила направити на загал близько дванадцяти тисяч військових в Р Ф для підтримки війни проти України і вже розгорнула ось цю тисячу п'ятсот спецназівців у Владивостоці. Ймовірно, цей знімок, який ми зараз з вами бачимо, був зроблений супутником, оснащеним радаром із синтетичною апертурою сі ей ар, який може збирати дані незалежно від погоди за допомогою систем дистанційного зондування, припускає ЗМІ. Південна Корея використовує кілька супутників, обладнаних пошуково-рятувальною системою, включаючи військовий розвідувальний супутник, хоча зображення, зроблені військовими супутниками, зазвичай не включаються в урядові прес-релізи, оскільки вони класифікуються як військова таємниця. Втім, Південна Корея уважно зараз відстежує переміщення Північної Кореї зі своїх супутників, якими керує уряд і військові, на тлі зростання та поглиблення військової співпраці між Москвою та Пхеньяном. Також раніше сьогодні нам стало відомо, що розвідка тої ж Південної Кореї ідентифікувала інженера з К Н Д Р, який спостерігав за запуском росіянами ракет по Україні біля лінії фронту. Очевидно, це була його остання місія в його житті. Національна розвідслужба Південної Кореї за допомогою програми розпізнавання облич проаналізувала знімок, ймовірно зроблений на Донеччині, та делегації, що супроводжувала лідера К Н Д Р Кім Чен Ина під час інспекції одного зі збройових заводів ще в серпні минулого року. У висновку програма розпізнавання облич встановила збіг на понад вісімдесят відсотків зовнішності людини на знімку з України з інженером, який торік супроводжував Кіма на заводі з виробництва мобільних ракетних установок. Таки вони тут, на жаль, але це ненадовго, на щастя. У Центрі протидії дезінформації сьогодні також повідомили, що супутник зафіксував пересування військ К Н Д Р до Росії. І Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, наголосив, що у Владивостоці дійсно розгорнутий ось цей спецназ чисельністю до тисячі п'ятисот солдат. Керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко зазначив, що супутник зафіксував на загал пересування до дванадцяти тисяч військових К Н Д Р на територію Росії. Раніше очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов говорив про цифру в одинадцять тисяч наприкінці цього тижня в інтерв'ю виданню The War Zone. Буданов озвучував цю цифру, ну, тисяча сюди, тисяча туди, понищимо всіх і кожного, звісно. Нам, нам вже буде нескладно, звісно.
Я нагадаю, що в Пентагоні тим часом і в НАТО не можуть підтвердити і верифікувати достеменно і заявити про те, що війська К Н Д Р перебувають для того, аби брати участь в війні проти України, але тим не менше будемо сподіватися, що і супутникові дані, і інші докази будуть більш переконливою аргументацією для наших західних союзників. Бо, як там кажуть, що, звісно, якщо ми побачимо раптом, що солдати з К Н Д Р на полі бою в Україні, то це буде викликати занепокоєння. Ну, на їх би місці, але я не на їх місці, на жаль. Я би не зараз вже не те, що непокоїлась, або якось діяла, але, ну, ми бачимо, що до наших партнерів і союзників часом доходить дещо із запізненням. Але не все так однозначно, як там люблять в Росії, ось так. Тепер для них теж буде це. І не все так просто з військами К Н Д Р. Їхнє використання матиме певні труднощі, м'яко кажучи, і наслідки. Про це говорить в ексклюзивній розмові з нами екс-співробітник Ес Бе У Іван Ступак. Його й почуємо.
Корейська мова – це не англійська, це навіть не італійська. Ну, тут мало фахівців, які можуть спілкуватися. На полі бою треба давати вказівки дуже швидко, щоб вони розуміли, правильно все виконували. З сусідами росіянами на там лінії розмежування зліва, справа, це, ну, це доволі складно. Це такий челендж, який можуть подолати, але на перших етапах він буде, ну, неприємним для Російської Федерації. По-друге, це постійно тримати напрузі цей контингент північнокорейців, щоб вони не розбіглися. І я впевнений, що серед них сто відсотків будуть представники Північно-корейської служби безпеки, Міністерства безпеки. Така собі контррозвідка, яка буде на місці відслідковувати настрої цих вояк, щоб вони там раптом, наприклад, всі там дванадцять тисяч не підняли лапки догори і не пішли здаватися в напрямку Збройних сил України. Тобто над цим вони будуть дійсно працювати. Потім питання виникає ще о кооперації на момент військова таємниця. Я знаю такий момент, що північно-корейська влада розглядає своїх військових як носіїв таємної сенситив такої інформації. І, і я собі намагаюся уявити момент, що якщо північно-корейський вояка потрапить в полон, то він може там багато чого розказати про Північну Корею. А чи вигідно це північно-корейському уряду? Ну, таке дискусійне питання.
Дискусійне питання і питання, яке демонструє певну слабкість Російської Федерації. Президент парламентської асамблеї НАТО висловився про приїзд на війну північнокорейців. За словами Джері Конноллі, відповідне рішення було ухвалено через те, що російський потенціал вимотався, ветхим став. Запрошення з Росією військових з К Н Д Р на війну в Україні демонструє певну слабкість Російської Федерації, сказав в інтерв'ю Радіо Свобода президент парламентської асамблеї НАТО, американський конгресмен Джері Конноллі. Він припустив, що відповідне рішення було ухвалено через те, що російський потенціал значно скорочується.
За оцінками, втрати росіян становлять шістсот тисяч вбитими, пораненими та тими, що пропали безвісти. Ці цифри вже наближаються до рівня Другої світової війни на початкових стадіях операції «Барбаросса» після тисяча дев'ятсот сорок першого. Думаю, це привід не стільки для стурбованості, а привід подивитися, що ж це говорить про сучасну російську армію. У холодній війні ес ер ес ер був домінуючим партнером ка ен де ер під час Корейської війни, а зараз це Північна Корея постачає зброю Росії, а також війська, так само й Китай. Зараз саме Китай домінує у відносинах з Росією, яка сподівається на китайську допомогу. Це теж ознака, як зменшився вплив і зросла вразливість Володимира Путіна. Той факт, що він має звертатись до цих країн для продовження своєї жахливої війни в Україні, це вже багато про що говорить.